Тепер ревізором в Кропивницькому може стати кожен. У місті запрацював соціальний проект для оцінки супермаркетів та магазинів. Його мета – покращити якість продуктів і підвищити рівень обслуговування у крамницях. Автор проекту закликає містян висловлювати на сайті свої позитивні чи негативні думки щодо певного магазину. Олександра Ільченко поспілкувалася з учасниками проекту і запитала про подальші плани.
Шутяк крапка ком – так називається соціальний проект, де можна буде знайти відгуки про якість харчів та рівень обслуговування у супермаркетах і крамницях. Його автор – студент Петро Шутяк. Зараз він навчається у Луцьку. Ми зв'язалися з ним скайпом. Хлопець розповів, сайт вже місяць успішно працює у Луцьку. У Кропивницькому проект стартував півтора тижні тому.
В останні роки ціни на продукти почали рости, а якість їх почала падати, і це було важко не помітити, тому я вирішив створити платформу, на якій люди могли б обговорювати якість продуктів. І таким чином, щоб супермаркети побачили свої недоліки.
На сайті можна голосувати за найкращий чи найгірший супермаркет чи продуктовий магазин міста, переглядати рейтинг, коментувати. Проект хочуть зробити загальноукраїнським. Також у подальшому планують додати в голосування і заклади громадського харчування.
Важливим елементом також є не тільки свіжість продуктів, а рівень обслуговування. Тому е, в наступному от крок, який буде йти, це також моніторинг рівня обслуговування в закладах. А, а до, до таких закладів можна віднести і супермаркети, і продуктові магазини, і так само кафе, ресторани, бари, паби, ну і так далі.
Допомагає Петру його товариш Ігор. Він навчається у Кропивницькому. Говорить, головне завдання – допомогти людям не витрачати даремно свій час та гроші на неякісні продукти.
Не буду знать, куда конкретно идти, где лучше, где хуже. Не буду зря тратить деньги. Можно голосовать за, за свежесть продуктов и за качество обслуживания.
Зараз хлопці виявляють переваги та недоліки в роботі сайту. Далі хочуть запустити платформу в місті-мільйоннику. Також займаються створенням мобільного додатку. Його планують завершити влітку. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.